Оце ми відмічали день рождения. У них чотирьохкомнатна квартира. Зараз та квартира, отак всі стіни сложилися.
Мешканка Сєвєродонецька Наталя показує сімейні фото і свій побитий будинок, який у березні їм з чоловіком довелося залишити. Жінка каже, виїхали, бо потрібні були ліки, яких тоді в аптеках вже не було.
Ми останній місяць там були, у нас вже ні води, ні газу, ні світа, вже все кончалося. І холодно було, ми в підвал не спускалися, тому що у чоловіка з ногами проблема. Накривались ковром, дубленка на голову отак, тому що як летиш і не знаєш, що воно щас бабахне.
Нині подружжя мешкає у Лозовій. Тут у дві тисячі вісімнадцятому році за підтримки Німеччини облаштували соціальний готель для переселенців на п'ятдесят людей.
По графіку якось прибирають, да? У кожного свій графік, всі знають, коли там хто чергує, да?
Да, да. Да, да, да. Все знают, э, кто за кем убирает, кто что делает.
Всі условия есть. Пожалуйста, кухня, искупаться, постираться, все есть. Як би не хорошо було тут, замечательно. А додому ж хочеться, понимаете, як? До сльоз.
Загалом через Лозівську громаду пройшло понад двадцять тисяч переселенців. Нині у громаді залишається вісім тисяч з них, розповіла начальниця управління праці та соцзахисту населення Лозівської міськради Вікторія Кіпкало. сто п'ятдесят сім людей живуть у соціальному готелі та гуртожитках.
Є програма «Державна прихисток», коли фізичні особи розміщують безкоштовно в своїх квартирах, в будинках приватного сектору, розміщують переселенців і отримують потім компенсацію. В середньому це чотириста тридцять одна гривня за місяць за одну особу. Таких у нас триста п'ятдесят власників житла.
Ще один з варіантів, де можуть поселити переселенців – комунальне житло, від якого відмовились лозівчани. Таку можливість поки обговорюють у міськраді, розповідає Вікторія Кіпкало.
Нещодавно до міста приїжджав благодійний, представники благодійного фонду «Право на захист». Вони будуть звертатися до міжнародних донорів з тим, щоб відремонтувати вільні приміщення, які знаходяться в комунальній власності, для того, щоб в подальшому там також розміщати переселенців.
У місті також планують створити координаційну раду, куди входитимуть і представники від переселенців. Так вони зможуть оперативно вирішувати усі питання та проблеми, які у них виникають, повідомила Вікторія Кіпкало. За її словами, переселенцям допомагають також продуктами та одягом. У громаді працюють шість волонтерських центрів, пакунки людям видають раз на тиждень. Юлія Токар, новини на Суспільному. Харківщина.